Лижі літом.
Розкажіть, будь ласка, да, за саме, що тут?
Над рівнем дерев буде видно вишечку залізну. Там починається санна траса, єдина в Україні міжнародного значення. До Дня Незалежності щороку проходять змагання на Кубок королеви Бони. Літом спускаються на роліках. Перша згадка про Кремінь датується 1227 рік, коли наступав угорський король Андрій. 1241 хан Батий, монголо-татарський ватажок. Грудень місяць, схили поляли водою, дерев на той час не було, дерева були висаджені 1937-1939 рік. І коли монголо-татари підтягнули свої каменеметні машини, те, що долітало, воно рівної сили не мало і вимушені були відступити. Зима є зима. А вже після розпаду Галицько-Волинського князівства Галичина перейшла під Польщу, Волинь під Литву, литовський князь Вітовт почав будувати кам'яну фортецю.
Угу.
До того була дерев'яна. Кам'яну фортецю почали десь будувати в 1360-х роках, 14 століття. Її ніхто не взяв за винятком Максима Кривоноса в 1648 році, і то благодаря кременчанам, які практично впустили козаків. Козаки увійшли, почали палити дерев'яні помости, на помостах було 30 гармат, з будівель княжий будиночок, церковка Святого Михаїла, і після того вона втратила свою оборонну здатність, як фортеця більше не використовувалась. Та й дороги, що ми піднімаємося, не було, дорога йшла поверху по гребені цьому, дерев'яний міст тягнувся, з трьох частин складався, так півкругом дерев'яний міст. Одна частина мосту на час нападу піднімалася або спалювалася. Багато легенд пов'язано з нашою горою. Одна з них, що з воріт на протилежну гору Черчу був шкіряний міст. Ну, я сумніваюся, це майже кілометр відстані, це трудно, щоб на таку відстань був шкіряний міст. Ще одна легенда, що наверху яма залишки криниці, що був підземний хід до Почаєва. Ну, це теж 20 кілометрів, різні ґрунти, камінь, пісок, крейда, рельєф нерівний, річка Іква протікає. Теж сумніваюся, що на таку відстань був підземний хід.
А Бонна тут, так?
Королева Бона володіла замком 20 років.
Ого.
Вона італійка за національністю і вийшла за польського короля Сигізмунда І, ще старий його називали. Володіла замком 1536 рік по 1556 рік. Хоч легенда, що розказує, що королева Бона одного разу прогулюючись, міст обривається, і вона, падаючи, звертається до Матері Божої за спасінням і дає обіцянку побудувати Божий храм.
16.
І що вона свою обіцянку виконала. Яким образом? Що плаття довге, широке, вона як на парашуті опустилася і лишилася жива.
Бачиш, чудеса.
І підніжжя ж Миколаївський собор, він був побудований на кошти королеви.
Де-де?
Підніжжя Миколаївський собор.
Ага.
Ну, взагалі історики сперечаються. Одні доказують, що вона ніколи тут не була в Кременці, хоч володіла 20 років.
Угу.
Другі доказують, що вона мусила бути, бо відомо, що вона проживала в основному в Кракові на сході від Кременця. А достеменно відомо, що в Острозі Рівненської області, а Остріг на 80 кілометрів на захід від Кременця, то проїжджаючи з заходу на схід і обратно, ну, щоб своє володіння не глянуло, ну, мусила бути. Але даних немає, що вона тут перебувала.
Угу.
Ближче гора Черча, лівіше Дівочі скелі. Дівочі скелі назвали тому, що легенда, в підніжжі був монастир, і коли монголо-татари пов'язали дівчат, готовили вивезти з собою, одна з них розв'язалася, розв'язала інших, рішили втікати. Ну, але тут охорона проснулася, їм же безвихідь, і щоб не терпіти наруги над собою, вони пов'язалися косима, кинулися зі скель. Відповідно, розбилися. Отакі в нас колись були дівчата.
І легенда.
А зараз самі просяться туркам в руки.
<laughs> Це правда, то правда.
Було таке, да.
У цьому камені видно, як осадові породи закам'яніли, що тут колись було дно моря, Сарматське море. Хоч висота 397 метрів над рівнем моря, відносно Кременця 105. Ну, але це, можливо, теж.
А скажіть, це залишки, так? Тут що була фортеця собою представляла?
Ну, коли жителі Кременця на час нападу ховалися в фортеці, було заведено, взяв фортецю, значить володію кількістю земель. Не взяв, значить зась. То в наш час ховалися, ну то сидіть собі на здоров'ячко.
Угу.
Чим далі зайшли, тим більше нашого.
А зали це залишки, так? От самої тої фортеці це будувалося, каже, 16 століття, так?
Так. 14 століття, в 1360-х роках.
14. От це залишки саме того періоду, так?
Так. Ну тут кременчани ще приложили руки. Коли будували дорогу на Шумськ, оцю бруківку, що ми піднімаємося, то розбирали стіни на дорогу.
Угу.
Їм заборонили, то вони стали бити камінь, це природній камінь, і таким способом появилася дорога, що ми зараз тут піднімаємося.
Угу. Угу. Угу.
А первоначально, як я сказав, поверху по гребні дорога йшла. І
Скажіть, так, дякую. А це Кременецькі ж гори, да? Скажіть два слова.
по окрузі Кременецькі гори.
Це хребет.
За Союзу це був заповідник Медобори. А коли Ющенко кінчалася каденція, то він підписав закон про створення заповідника Кременецькі гори.
Угу. Я так розумію, що тут, напевно, найвища, так, висота.
Оце Замкова гора найвища в Кременці. 397 над рівнем моря, відносно Кременця 105. Ну це вже від дороги Карпат, то вже тут на сторону рівного рівнина, а вже до самих Карпат то вже такі ото.
Ну, як Прикарпаття рахується. Ну, Кременецький хребет. Да, дуже цікаво.
То ви так наверх підніметься, направо по кругу навколо стін, місто буде як на долоні з висоти пташиного польоту вам.
Ух.
Да. Все, щиро дякую за історію.
Прошу, щасливої подорожі, приємних вражень.
Ого, бачите, який доброзичливий, ну, так сказати, і екскурсовод він, і охоронець він тут один. Ось, друзі, покажу. Сам тут перший раз. Це мама моя.
Ну, такий молодець, ти що, Боже. Як розказав, то дав сили, що хочеться йти, а то ж диви, ну.
Да. Ну, але тут, да, тут.
А то думала, ні за що не вилізу. А тут як не втомилася, ти бачиш чи ні?
<laughs> Це ми такі паломники, да, як. Ось, друзі, дивіться, які тут краєвиди. Тут, да, тут, ну, телефон не так передає, але все одно передає. От, зараз. Так, залишки цього, ну, навіть, от, друзі, навіть по залишках можна <laughs> уявити, скільки, ну, просто сюди камню, наприклад, було піднято, щоб це все, хоч і не природні, і місцеві, от, але <laughs> дуже цікава історія. Я завжди, ще коли в школі вчились, у нас от сюди екскурсії привозили. Ось така історія і бачите, як пов'язана із вірою, із королевою Бонною. Ось Кременець, друзі, от тут ми високо зараз. Кременецький монастир, хто знає, пам'ятає, тут теж сюди можна, але він набагато нижче. А ось залишки замку. Да, на жаль, така історія, такі замки. Мало що від цих війн зберігається. Крейдяниста така порода. Благодать. Тиша. Тут зовсім, друзі, <laughs> немає нікого. Так сказати, дорога дуже, дуже крута, підйом важкий, звісно, тільки на машині. Тут пішком дуже важко сюди добратися. От. Але стоїть хоча б раз тут побувати. От на телефоні не видно, видно, як блищать купола Почаївської лаври. Це 30 кілометрів, напряму ще і ближче. Ось, зараз ще підемо на іншу сторону, подивимося. Ось така історія, друзі. Дуже цікаво було і самому послухати.